Стара глиняна хата. I'll be back. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні новий ролик про нову стару глиняну хату. І так, це стара глиняна хата мого приятеля, і ми починаємо її реконструкцію, реновацію, даємо друге життя, як ми любимо. І почнемо ми з чистки грубки. Давайте пройдемо всередину і зрозуміємо взагалі, що тут у нас є по грубці. Так. Ага, ось. Ось. Незамінна річ. З іншого боку, там з іншої сторони теж ця груба, її треба прочистити. Тільки я почав її чистити, одразу <clears throat> виникла така проблема. Ніколи з цим не стикався. Зараз покажу вам. Блін, скільки його тут. Ви собі там цілий домик збудували. Мишкін хаус. На грубках є ось такі отвори, в них вставляється цегла, е, забивається глиною. І для того, щоб її почистити, треба їх розбити, дістати. Я от знайшов зерно. Коли хата якийсь час не протоплювалась, то миші роблять собі таке luxury приміщення. І тепер я кочергою все це витягую звідти, вже два відра виніс на подвір'я, викинув. І це у нас перше відерце вже вийшло відборного зерна мишиного. Якість десять з десяти.
Взяв ось такий пристрій, роторна чистка димоходу, але поки що не можу її скористатись, тому що треба все вичистити від зерна. Е, даються ось такі гнучкі стержні, довжина десь метр приблизно, вони між собою можуть з'єднуватись. На кінець начіпляється ось така ще в целофані вона в пакеті щіточка. Також перехідничок дається під дріль. Та плівочка для того, щоб зсередини закрити, щоб пил, бруд не йшов до вашої старої нової глиняної хати. Цю грубку ми вирішили, звісно, залишити. Ну, я особисто третій рік користуюсь грубкою для опалення нашого хутору. І цілком задоволений. Єдиний мінус у цьому, що треба заготовляти дрова. Ну, але куди ж дінешся від цього? Тут от можна готувати, кільця, все це треба вичистити. Ось тут такі речі. По-моєму, духовочка є. Так, ось так само. Пиріг можна зробити або качку. Так. Ось у нас відбувається всередині. Ну, кут тут не дуже зручний, не знаю, чи зігнеться ця трубка. Ну, будемо дивитись. Відерце для пшона мишиного. Все. Виносимо. Ох уж ці старі глиняні хати. Ох. Екшен. Так, висипаємо. Ось так. Груба буде прочищена, я вам обіцяю. Ось так надягаємо цей ротор у отвір. Натискаємо. Отак. І щоб защолкнувся так крепко. Та перехідник на дрель теж на тут защолкується, та після того і отак працює. Ну а всередині щось приблизно отак виходить. Супер. Так, ну і тепер перший тест.
Витягнемо його. Витягнемо його, мабуть. О. Ух. Ну, а так воно працює. О. І знову запаси зернові. Ух, брудненько. Так, розтопили трохи. Спробували ми затопити грубу і виявилась така річ, що ця основна груба, вона була закладена зверху, не було тяги. Наступного разу приберу звідти цеглу і протестуємо вже.
Господи.
Отака. Емоції, емоції.
Купите мне памперс. Я, я боюсь.
Ось така гнучка система.
Трохи подвинься, щоб було лучше, не бачу нічого.
Що ти кажеш?
Воно ж не бачу як.
О. І ось таким чином ми її сюди повністю можемо затягнути.
Куди ти всовуєш.
Ну, поки я зерно там прочищаю, тому що інша така полиця ось
Покажи цю систему. Ага.
така штучка.
Ага.
Вони один з одною з'єднуються на потрібну довжину та потім під'єднується дріль та роторна система. Ротор це отак от крутиться та зчищає зі стінок димоходу, і вся сажа буде падати вниз. Ну а поки що прибираємо зерно. Ой. Так. Робити, тому що сажі нема. Ось так. І потім ось воно.
Угу.
О.
Покажи.
Ось так.
А, Вася, не все. Щас, щас зробимо. Все понял.
Є?
Вони цеглою заставили тупо.
О, ну і все. Я ж кажу.
А що, бумажка зараз вже краще горіла, да?
Да. От ви витягнули отой кусочок, тільки дивіться, щоб не видно було дерева.
Дерево?
Да. Бальок.
Зараз. Ой, у мене вже телефон уже сідає.
Що ти робиш?
Он, все, є тяга.
Потягнув цього все дим. Потягнув. О, а чи тягне середину.
На, треба двері. Ми зробимо, от двері поставити сюди. От ми закрили коробкою, появилася тяга. Там розібрали, що там треба розібрати.
Все одно тут розбирати треба, дивитись.
Ну там ще, да, ще треба розбирати.
Угу.
Тяг, ну тяга вже є.
Там дві цеглини треба виймати, що вони заставили на
А що?
Да.
грубку, і буде все хорошо.
Тут це всім, усім селом.
А ну, так.
Всім селом нема тільки голови.
Да, нема тільки голови села, а так всім селом.
Я, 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 я ставлю
Робимо грубо.
О, йде чи ні?
І так, сьогодні ми добре попрацювали, спробували, як чистити роторним інструментом за допомогою дрілі грубку нашої старої глиняної хати, старої нової. Ну, ніхто не любить стару глиняну хату більше за мене. Підписуйся на канал Рівненський Вівк. А в мене на сьогодні все. Ось хлопці ще працюють. Всього найкращого. До нових зустрічей. Стара глиняна хата. I'll be back.